В Україні офіційно визнаних осіб, які потребують додаткового захисту, відповідно до статистики Державної міграційної служби України на 2023 рік, перший квартал, десь приблизно 2,5 тисячі. Але саме шукачів притулку їх було набагато, набагато більше, тому що що значить шукач? Тобто це, який звернувся, але ще не отримав саме посвідчення. Країни це навіть та цифра, яку я назвав, це приблизно 60 країн. Тобто це люди з 60 країн світу. В першу чергу вони звертаються у зв'язку з збройним конфліктом у власній країні походження або переслідуваннями, які вони зазнають в своїй країні. І то загроза, які їх життю і здоров'ю, які вони можуть бути піддані в власних країнах, і страх цього нівелюється навіть з тією ситуацією, яка є в Україні.